Німецьке респіраторне товариство запровадило новий підхід до лікування астми, який відходить від поточної стандартної практики. Воно підкреслило важливість протизапальної терапії як основного варіанту, відводячи бронходилататорам другорядну роль. Цей зсув підтверджує розуміння того, що астма в основі своїй є запальним станом. Наріжним каменем цього підходу є використання інгаляційних глюкокортикоїдів. Лише коли глюкокортикоїди виявляються менш ефективними, рекомендується розглянути біологічні препарати, такі як омалізумаб, меполізумаб, бенралізумаб або реслізумаб. Рекомендації містять корисну таблицю пошуку, яка допоможе визначити найбільш підходящий біологічний препарат для кожного окремого пацієнта. Бронходилататори, включаючи сальбутамол, тепер рекомендуються лише у виняткових випадках і за необхідності. Ці зміни знаменують справді революційний крок вперед у лікуванні астми. Однак їх ефективність і придатність для лікування хворих на астму буде визначена з часом. На додаток до змін, згаданих вище, рекомендується більш частий моніторинг симптомів астми та функції легень, більш агресивне лікування астми у дітей, ширше навчання пацієнтів та їх сімей методам лікування астми. Дякую за лайки та розповсюдження відео.